Повноцінний трейлер третього сезону Гри в кальмара дав нам купу інформації про нові ігри, хто виживе у першій грі, що станеться з Гі Хуном та яким буде фінал. Так, у новому відео нам нарешті повноцінно розкрили нову гру. Третій сезон почнеться з того, де усі гравці поділяться на дві команди завдяки розподільному автомату. Люди розійдуться у дві сторони – червону та синю. Оригінальна корейська гра називається «Навіщо ти прийшов до мого дому?». Сенс ось у чому. Діти діляться на дві команди, одні грають господарів, інші гостей. Завдання господарів – перетягнути гостей на свій бік, тобто зробити їх господарями, а гості мають тікати. Через певний час ролі змінюються, але у грі кальмара, ймовірно, правила будуть трошки інші. З першого тізера ми знаємо, що для цієї гри учасникам роздають реквізит, можливо, комусь дадуть ніж, а іншим ключ. У другому трейлері нам показали, що суть гри пов'язана з дверима, їх буде багато по всій локації. Також гравці будуть тягнути кульки, у яких буде відповідний колір, в який вони мають перейти. Можливо, в кульках міститься підказка або елемент гри, так як перед виходом трейлера актори серіалу тягнули кульки з записами про кількість днів до релізу. Ключ ми бачимо у Дехо на шиї під час гри, а він буде у синій команді. Гра відбуватиметься у замкнутому багаторівневому просторі з різними локаціями. Комусь потрібно буде відкрити двері, за якими може знаходитися що завгодно, включаючи величезну висоту. Команди заходитимуть з різних сторін, щоб уникнути плутанини. Шаманка, що входить до синьої команди, ймовірно, є капітаном, що підтверджується кадрами, де вона роздає команди. Можливо, буде кілька капітанів всередині синьої і червоної команди. Гра буде складною, і тут можуть загинути відомі персонажі. Гіхун точно візьме участь у наступній грі та буде її ледь не центральним елементом. Але більш цікавим залишається те, що саме треба зробити, аби вийти з лабіринту. Адже як протягом трейлеру, так і тізеру ми бачили, що гравці у жилетах з різними кольорами б'ються один з одним. Тож поки невідомо, чи треба буде відібрати ключ у когось з іншої команди, або ж реалізувати щось складніше. Netflix вирішив не тягнути та показати деталі і другої гри. Після завершення другого сезону були показані кадри цієї гри, і тоді було важко зрозуміти, чи то флешбек з гри за участю фронтмена, або ж нове випробування. Тепер же чітко зрозуміло, що гравець під номером сто з кадрів того тізеру – це той самий дід, який приймає участь у наших іграх. Це випробування відбуватиметься після гри з червоно-синіми жилетами, що дозволяє припустити, що дід виживе у четвертій грі, але, можливо, загине тут. Також варто звернути увагу на реакцію гравців, які виходять з дверей. Мені здається, що усіх знов поділять на кілька груп, і ось чому. Гра буде пов'язана зі скакалкою, з одного краю буде дівчинка, з іншого хлопчик. Дія відбуватиметься на величезній платформі на великій висоті, можливо вище, ніж скляний міст.
Внизу розташовано квіткове поле, що було на першому постері до сезону. Гравців висаджують на ліфті, схожому на той, що був у грі перетягування канату з першого сезону. Основою для пересування гравців буде залізничний шлях. Кожному та кожній потрібно буде дістатися від дівчинки до хлопчика, перестрибуючи скакалку, яку будуть рухати ляльки за командою світлофора. Гра здається простою, але швидкість руху скакалки може прискорюватись або бути непередбачуваною. Багато гравців впадуть, що показано в одному з кадрів з замазаними обличчями, до якого ми пізніше повернемося. Гравців, ймовірно, поділять за номерами. Гіхун, ймовірно, матиме перевагу, знаючи, що потрібно вибирати не перший і не останній номер, щоб вдало пройти перешкоду. Можливі ситуації, коли на мосту буде кілька гравців, що призведе до провокацій. Перелякане обличчя Гіхуна в одному з кадрів цієї гри натякає, що станеться щось жахливе, що відбувається за кадром. Також можна зрозуміти, хто з основних персонажів пройде першу гру з кімнатами. Це точно дід під номером сто, гравець триста тридцять три, який стоїть поряд з дідом, і тут же Нам Гю під номером сто двадцять чотири, адже він дивиться на те, з якої висоти їм прийдеться падати. Крім того, пройде у наступний раунд і Джун Хі, адже у трейлері вона сидить на лавці біля охоронців на вході та слухає мотиваційну промову від гравця триста тридцять три. Також цікавим є той момент, що впавшим гравцям заблюрили обличчя. Однак за силуетом та волоссям у хвіст можна здогадатися, що це шаманка, яка діставала Гіхуна усю другу частину, можливо, їй хтось допоможе впасти. Також у трейлері показали істерику Гіхуна після того, як він усвідомив, що його для чогось повернули у гру. Фактично, це і є ключове питання останнього сезону серіалу. Після того, як він отримав по голові за протест, його вже прикували кайданками до ліжка. До гравця підійде шаманка, можливо, з новим дивним пророцтвом відносно долі Гіхуна, але він не стримається та накинеться на неї. Очевидно, що головний герой ще буде відігравати ключову роль у наступних іграх, але одним з найкращих моментів фінального сезону стане його візит у костюмі чи до віпів, чи до, до фронтмена. Автори явно натякають цією сценою, що Гіхун пройде до фіналу, за аналогією з першим сезоном. Проте я б не поспішав з висновками. Можливо, у цій сцені фронтмен відкриває обличчя взагалі не перед ним, або це відбудеться взагалі після завершення гри. Однак очевидно лише те, що Гіхун максимально зміниться після цієї зустрічі, і, можливо, його поставлять перед певним вибором, який буде стосуватися його доньки, бо вона все ще сірий носоріг у цій історії. Та я більше схиляюсь до того, що під час гри, яка станеться перед цією зустріччю, відбудеться щось, після чого Гіхун дійсно розчарується у людях і буде схильний до того, щоб прийняти точку зору Ільнама та фронтмена на ці ігри.
Крім того, у трейлері показали, що бабуля під номером сто сорок дев'ять, яку деякі конспірологи вважають причетною до заснування ігор, під час голосування просить когось з гравців зупинити гру та проголосувати проти. Скоріше за все, це станеться після першої гри сезону, у якій вона зі своїм сином була у різних командах, і він найімовірніше загинув. Важлива деталь – це її волосся, адже раніше воно трималося пучком лише завдяки тому, що там був схований ніж. Проте у першій грі нового сезону вона його вже використає. Жінка буде у червоній команді, яка буде атакувати, і додаткова зброя їй знадобиться. Також вона може передати ніж своєму сину, який буде у синій команді, яка отримає лише ключ. Пізніше нам покажуть віпів, які дивляться гру прямо під час вечері, яка засвітилася у тізері. Вони є другою найбільшою загадкою серіалу, однак їм досі приділяють мінімальну частину уваги. Мені здається, що історію з віпами усе ж таки залишать для спін-оффів, і тут не стануть приділяти їм значну частину розповіді. Нам також показали охоронницю під номером одинадцять, яка чи то виходить звідкись, або навпаки кудись пробирається. Важливо, що на ній немає маски, а значить вона явно вже не ховається від керівництва та не боїться покарання і пішла проти них. Єдине питання у тому, чи буде дівчина допомагати детективу Джунхо у тому, щоб пробратися до фронтмена та зупинити ігри, чи ні. Головною деталлю цього трейлера є здивоване обличчя Гіхуна у другій грі з мостом. Автори протягом усього цього відео використовують прийом закадрового діалогу і таким чином плутають глядачів у тому, де саме гравці будуть щось казати і що буде відбуватися у цій сцені. Так під час гри на мосту видно, що Гіхун вже перейшов на інший бік та допомагає гравцям швидше досягти потрібної точки. Але у якийсь момент він шоковано озирається та питає, що ти робиш, а у відповідь чує радісний тон та голос, який каже «граю в гру». Багато конспірологів пишуть, що це гравець сто двадцять п'ять Мінсу, який до цього дуже боявся усього, що відбувається навколо. А у грі з кімнатами також буде у червоній команді і, можливо, пройде далі завдяки Гіхуну. Проте мені здається, що цей момент буде стосуватися дівчини під номером двісті двадцять два, якщо її, наприклад, скинуть з мосту без якоїсь вагомої причини, або та людина, від якої Гіхун такого ніколи не очікував, то це дійсно може його зламати. Також у мережі злили кадри з третього сезону і деякі з них варті уваги, хоча усі ми розуміємо, на що здатні зараз ШІ. Один зі знімків розкриває перед нами таємницю того, що сталося з гравцем двісті сорок шість після бунту. Ми бачимо, що його поранили, однак той, хто стріляв, точно знав, як залишити його в живих. Скоріше за все, це дійсно було охорониця одинадцять, яка тепер пояснить гравцю, куди його віднесуть та як втекти. Крім того, є фото гравця під номером сім у червоній жилетці, хоча у тізерах та трейлері видно, що він витягнув синю кульку і одягнув жилет такого ж кольору. Можливо, він зняв його з мертвого гравця після того, як підрізав того ножем, що отримав від матері.
Після цього гравець міг пройти далі, але його покарали за порушення правил та вивели з гри, і тому мати у трейлері плаче. На одному зі знімків ми бачимо фронтмена, трішки молодшого, який сидить за столом у костюмі, як перед фінальною грою у першому сезоні. На піджаку у нього висить номер сто тридцять два, і саме під таким номером він виграв ігри у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тож сцена з флешбеком скоріше за все буде, і у ній він буде розмовляти з Ільнамом, який запросить того стати фронтменом. Очевидно, що цю сцену нам покажуть перед тим, як Гіхуна запросять на аналогічну зустріч.